Який сьогодні день? 23 вересня відзначаються такі події. Міжнародний день мови жестів. Міжнародний день проти сексуальної експлуатації та торгівлі жінками і дітьми. День боротьби з незавершеністю дітьми середньої школи. День зеленої кави. День шашок. День освітніх технологій. День бісексуальності. Європейський день грибів. У 1846 році Йоганн Готфрід Ґалле та Генріх Луї д'Арре відкрили Нептун, восьму планету Сонячної системи. У 1848 році американець Джон Куртіс зробив першу жувальну гумку. У 1861 році народився Роберт Бош, німецький інженер, який придумав свічу загоряння, засновник фірми Бош. У 1872 році народилась Соломія Крушельницька, відома українська оперна співачка, педагог, за життя визнавана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, звання «Вагнерівська примадонна ХХ століття». Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував співачці свій портрет із написом «Найпрекраснішій і найчарівнішій батерфляй». У 1938 році під час Всесвітнього ярмарку в Нью-Йорку закладено капсулу часу, яку повинні розкрити у 6939 році. У 1993 році Кабінет міністрів України схвалив постанову про утворення Національної ради з географічних назв. У 2008 році відбулася презентація першої версії операційної системи Android. 267-й день року. До кінця року залишається 99 днів. Іменинники сьогодні – Андрій, Богуслав, Емілі, Костянтин, Петро, Іван, Лаврентій, Климент, Роман, Павло, Микола. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!